16 жовтня, за 3 дні до власного дня народження, на російсько-українській війні загинув вірний захисник України, молодший сержант Олексій Мальований. Попри онкохворобу, воїн з перших днів повномасштабного вторгнення окупаційних військ поповнив ряди Збройних сил України, добровільно ставши на захист батьківщини.
Молодший сержант Мальований Олексій Іванович. Народився 19 жовтня 1972 року. В перший день повномасштабного вторгнення російських військ на територію України він прийшов до Кременчуцького РТЦК та вступив на службу до Збройних сил України. Займав посаду командира відділення зв'язку взводу зв'язку. 16 жовтня 2024 року, виконуючи бойове завдання захисту України, її суверенності та територіальної цілісності, відданий військовій присязі на вірність українському народові, мужньо виконавши військовий обов'язок, в бою за Україну загинув. Царство Небесне герою.
Капрал – саме так називали бійця його побратими. Весь взвод зв'язку, в якому служив Олексій, хотів потрапити на прощання з ним, але знаходиться на позиціях, розповідає військовослужбовець з позивним Філ.
Капрал був найкращим воїном, добрим другом, зовсім безвідказною людиною.
З Капралом ми познайомились у далекому ще 2019 році, коли я прийшов в батальйон, він був моїм першим командиром, скажімо так, кращим другом, на якого завжди можна було покластись, який завжди мав свою точку зору і до якого можна було звернутись по будь-якому питанню. На виконання завдання він пішов просто не вагаючись, він знав, куди він іде, тому вічна йому пам'ять.
Військовий із позивним «Кедр» пригадує, із Олексієм я познайомився 2016 року у військкоматі, де на той час була рота охорони «Каскад». Багато їздили з ним у різні відрядження, на бойові навчання та змагання.
Ну, саме такі значущі змагання були, це ТРО «Північ». Там зайняли перше місце. Льоша там якраз участвував сам, як командир групи. Потім були на навчаннях ТРО на Києві, там друге місце зайняли.
Ми не забудемо ніколи, яку ціну платимо за мирне небо України. Ніколи не пробачимо російським загарбникам тих жертв і страждань, які вони принесли на нашу землю. Вічна та світла пам'ять герою, який до останнього подиху був вірний військовій присязі та українському народові. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.